Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч у французькій лізі один. Брест у себе вдома буде команда приймати Парі Сен-Жермен. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Брест, про Париж. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо та по порядку. Друзі, ну подивимось, до речі, шанси на перемогу, да? Подивимося ймовірність. шістдесят сім відсотків вважають, що переможе Париж, дев'ятнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічю, та чотирнадцять відсотків вважають, що переможе Брест. Якщо, до речі, друзі, подивимось останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, у Парижа є перевага. чотири перемоги Парижа, та ще була одна нічия між командами, у Бреста жодної перемоги немає за останні п'ять матчів. Якщо беремо матч, який відбувався одинадцятого березня двадцять третього року, Париж обігрує Брест на виїзді з рахунком два один. Голи Солєра та Кіліана Мбаппе приносять паризькому гранду перемогу. двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року Париж обігрує Брест на виїзді з рахунком три два. двадцять восьмого січня двадцять четвертого року бойова нічия два два. Хоча Париж вигравав в два м'ячі. Потім сьомого лютого двадцять четвертого року в рамках однієї восьмої фінала Кубка Франції Париж на Парк де Пренс обігрує Брест з рахунком три один. Друзі, ну в цьому сезоні команди вже зустрічалися. чотирнадцятого вересня двадцять четвертий рік Париж на Парк де Пренс обігрує Брест з рахунком три один. Якщо, друзі, взагалі-то казати про турнірну ситуацію у французькій Лізі один, то Парі Сен-Жермен, Паризький гранд, займає першу позицію після дев'ятнадцяти турів. Жодної поразки ще Париж не зазнала команда Луїса Енріке у цьому сезоні. п'ять нічих, чотирнадцять перемог, сорок сім забит, сорок дев'ять забитих м'ячів, сімнадцять м'яча пропущено, плюс тридцять два у Парижа різниці забитих та пропущених, сорок сім залікових очка Париж набрав за дев'ятнадцять турів. І, в принципі, за останні п'ять матчів Париж дуже здорово виглядає. чотири перемоги та одна нічия. Брест восьмий, Брест, е, має двадцять вісім очок у пасиві, дев'ять перемог, дев'ять поразок, одна нічия, двадцять вісім очок, двадцять дев'ять забитих м'яча, тридцять один м'яч пропущено, мінус два. У Бреста різниці забитих та пропущених. І за останні п'ять матчів чотири перемоги та одна поразка у Бреста. Тобто, в принципі, Брест зараз в непоганих кондиціях перебуває. М, якщо брати Лігу Чемпіонів, то у Бреста було дві поразки від донецького Шахтаря та від мадридського Реала. На початку року програли Анже, але були перемоги над Гавром, над Реном. В принципі, в французькій Лізі один Брест, е, Скажімо так, команда стабілізувала ситуацію, вона була нижчою, зараз команда піднялась на восьму позицію. В принципі, Брест, якщо так, знаєте, подивитися турнірну ситуацію, яка зараз є у французькій лізі один, то у Бреста є абсолютно всі шанси для того, щоб зайти в зону Єврокубків. Е, Париж, Париж неймовірно просто виглядає. Просто неймовірний футбол команда Луїса Енріке показує. Якщо брати новий рік, подивіться, Монако обігрують у фінальному матчі за Суперкубок Франції. Сент-Етьєн обігрують. Проходять по Кубку Франції далі. Ланс обігрують. Манчестер Сіті чотири два. Неймовірний камбек від паризького гранда. Реймс, з Реймсом була нічия. І обігрують німецький Штутгарт. Париж дуже хороша кондиція, як зараз перебуває. Да, була нічия з Реймсом, да, втратили парижани очки, але у Парижа комфортна, доволі таки солідна перевага над другим Марселем в десять очок, і паризький гранд іде за чемпіонством. Паризький гранд іде за чемпіонством. Але матч проти Бреста він має все одно дуже важливе значення. До речі, друзі, команди, що у цьому сезоні зіграють, це не останній матч між цими командами. Коли я записую це відео, стало відомо, що обидві команди зіграють в одній шістнадцятій лізі чемпіонів, і ці матчі відбудуться вже не за горами. одинадцятого, одинадцятого лютого буде перший матч, а вісімнадцятого лютого буде матч відповідь у Парижі. Тому обидві команди ще, друзі, зіграють. І це така як репетиція, да? Це як завтра, як репетиція буде в цим двох матчах Ліги чемпіонів. Ось для Бреста. Для Бреста це також дуже важливі там матчі, да? Ось Париж, в принципі, я думаю, що десь думками вже думає про Лігу чемпіонів, тому що у Франції солідна перевага в десять очок, і я, якщо чесно, не думаю, що Париж її втрачить. Ось не вірю я, що Париж втрачить таку перевагу. Перевага солідна, я думаю, що Париж це буде для них як репетиція. Ось, тому думаю, що у завтрашньому матчі у Бреста будуть шанси для того, щоб зачепитися за очки. Ось. Тому що я все-таки думаю, що Париж ще більше зараз буде робити ставку вже на Лігу чемпіонів. Звичайно, що на чемпіонат Франції, <laughs> звичайно, що Париж, ну, звичайно, що буде грати на перемогу, звичайно, що. Але я думаю, що більше Париж буде думати ось про ці два матчі з Брестом якраз то в Лізі чемпіонів. Ось. Але якщо брати Францію, то тут думаю, що у Бреста м, шанси є для того, щоб забрати очки у Парижа. Тим більш Париж ще має зараз перевагу в десять очок, і в принципі, в принципі, Брест десь і може Париж на цьому піймати.
Тим ж Бресту більше зараз потрібні очки, ніж Парижу. Ось, тому, друзі, якось так. До речі, друзі, у Бреста Локо, Айдара, Марціно не зіграється Амаві, не зіграють у Бреста. Парижа не зіграє Мбає. Усім травмованим футболістам Бреста та Парижа я хочу побажати всього самого найкращого та скорішого, відповідно, одужання. Ну що ж, друзі, тепер переходимо до думок. Брест. Брест, який програв Реалу нуль три в останньому матчі. Брест, який, який в принципі, у Лізі чемпіонів зробив сенсацію. Я вважаю, команда дуже здорово. Да, вони програли Шахтарю Донецьку, вони програли мадридському Реалу, але, в принципі, вони непоганий футбол показали французи. У Лізі чемпіонів вийшла якраз то ось ось в одну шістнадцяту, посіли двадцять чотири попали, будуть грати ще з Парижем <laughs> два матчі. Ось. Тому, в принципі, Брест, я думаю, що команда більше зараз все-таки буде робити ставку. Ну, це я так думаю, все-таки на Францію. Все-таки на, все-таки на французьку Лігу один. Я так думаю, тим більш, в принципі, Брест три перемоги підряд зараз ми у Франції. Брест зараз восьмий. І шанси у Бреста є, щоб зайти в зону Єврокубків. Я думаю, що обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Думаю, що і Брест гол свій знайде, і Париж, думаю, заб'є. Обміняється, обміняється голами. Друга моя думка. Я все-таки віддам перевагу Парижу. Але, знаєте, я думаю, що буде нічия. Ви знаєте, мені ще серце підказує, що буде якась нічия у цьому матчі. Якась нічия один один. Що, в принципі, влаштує що Брест, ну а Париж... Ну, не думаю, що це буде якась трагедія для Парижа. Враховуючи їхню, їхній тотальний відрив від другого Марселя. Ось, тому все-таки основна моя думка, це все-таки обидві команди заб'ють та Парі Сен-Жермен як мінімум Бресту не програє. Але я думаю, що буде нічия якась. Я думаю, що буде якась нічия. Ну, можливо, Париж з мінімальним рахунком там три два або два один. Брест все-таки обіграє. Але мені ще серце підказує, що буде якась нічия один один. Ось не знаю, друзі, ось щось мені так серце підказує, що буде якась нічия один один. Ось, але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Париж як мінімум Бреста не програє. Ще раз, друзі, кажу, я все-таки думаю, що у Бреста, ну це я так принаймні думаю, що у Бреста тут буде більше мотивації, ніж у Парижа. У Парижа все-таки є перевага, чемпіонство дуже близьке і справді, враховуючи Враховуючи відрив Парижа, да, враховуючи, Париж дуже здорово виглядає у Франції. Десь може команда Луїса Енріке трішки дає розслабитись. Ну погодьтесь, друзі, ну погодьтесь зі мною, да? Ось. Думаю, що Париж більше думками зараз буде якраз то про Лігу Чемпіонів, якраз то про ці два матчі з Брестом, які будуть в лютому місяці. Я думаю, що Париж десь думками саме про ці матчі думає. Брест, я думаю, що більше на Францію, більше на Лігу, більш команда сконцентрована. Думаю, що Брест зможе завтра очки відібрати у Парижа. Ну, моя та основна думка, це обидві команди заб'ють, то Париж все-таки не програє. Ну, я думаю, що буде нічия. Ну, можливо, Париж переможе з мінімальним рахунком два один. Ну, мені ще серце підказує, що буде нічия, і Брест все-таки забере очки у Парижа. Це я так думаю. Що, друзі, думаєте взагалі ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Мені найголовніше, що ви були дуже щасливі. Усім до побачення, бережіть себе, усім до нових зустрічей.